Прошу реєструватися. Дев'ять. Є. Шановні колеги, на позачергову сімдесят другу сесію міської ради восьмого скликання з тридцяти депутатів прибули і зареєструвались двадцять один. Відсутність поважних причин дев'ять. Таким чином, позачергова сімдесят друга сесія міської ради восьмого скликання повноважна. Які будуть пропозиції щодо початку сесії? Поступила пропозиція розпочати сесію. Ставлю на голосування. За двадцять один, пропозиція прийнята.
Ніхто курити не хоче.
Шановні колеги, дозвольте позачергову сімдесят другу сесію міської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Курити ніхто не хоче. Сьогодні ще не хочу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, для ведення протоколу сесії необхідно брати секретаря. Які пропозиції, будь ласка, Валерій Володимирович.
Пропоную Тріскун Надію Степанівну і президенту Валерію.
Надійшла пропозиція обрати секретаріат кількості двох депутатів персонально, Тріскун Надія Степанівна та президент Валерій Дмитрович. Ставлю на голосування. Прошу підтримати.
Тут вообще хорошо. Все видно.
А місця для секретаріату де?
На місцях.
Коло Майї є одне місце.
Все нормально. Надежда, ви на місці.
За двадцять один. Пропозиція прийнята. Прошу секретаріат зайняти свої робочі місця.
Там є місце.
Може, такого обійдіть.
Та ні, на, а на, найди.
Рахуйте там місяць.
А, давай.
Давайте сядете тут, а я сяду.
Ну, вон там є.
Воно
Вон є місце біля Майї.
Шановні депутати, щодо регламенту є пропозиція провести сесію впродовж дня з перервами через кожні дві години роботи. Ставлю на голосування пропозицію про затвердження регламенту роботи сесії. Прошу підтримати.
двадцять один за, проти нуль, утрималися нуль.
Пропозиція прийнята. Шановні колеги, перелік питань порядку денного роздан вам чи необхідність його зачитувати?
Я сам здорово.
Немає.
Немає. Є пропозиція прийняти порядок денний за основу. Прошу.
Все время так?
Да. Всі. Шість питань.
Дякую.
Надо не, не, не того человека там посадили. Я испугалася, забула, що він говорить.
Що раніше не говорив?
Говори. Просто підбув.
За двадцять один, проти нуль, утрималися нуль.
Пропозиція прийнята. Є доповнення, зміни?
Нема.
Немає.
Немає. Ставлю на голосування пропозицію про затвердження запропонованого порядку денного сесії в цілому.
двадцять один за, проти нуль, утрималися нуль.
Пропозиція прийнята. Шановні колеги, відповідно до пункту четвертого статті тринадцятої Регламенту Жмеринської міської ради Вінницької області, питання, внесені до порядку денного позачергової сесії Ради, можуть розглядатися профільною комісією Ради в день проведення сесії. Засідання постійної комісії може бути проведено під час перерви в пленарному засіданні. У виключних випадках питання можуть розглядатися на пленарних засіданнях без обговорення постійної комісії, якщо за це проголосувало більшість депутатів від загального складу. Чи є потреба обговорення питань порядку денного на засіданні профільної комісії?
Немає. Ставлю на голосування пропозицію щодо розгляду питань порядку денного без обговорення на засіданні профільних комісій. Прошу підтримати.
двадцять один за, проти нуль, утрималось нуль.
Пропозиція прийнята. Шановні колеги, перед тим, як перейти до розгляду перших трьох питань порядку денного, повідомляю, що вони відносяться до інформації з обмеженим доступом. У зв'язку з цим прошу припинити відео та аудіофіксацію засідання Ради. Рішення прийнято.
А йому вже дали, все йому.
Генератор, генератор
Він, він вже считає, він вже считає.
генератор. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання про участь в конкурсі Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади» на дві тисячі двадцять шостому році. Гриневич Віталій Миколаївна, будь ласка.
Шановні депутати, присутні, пропонується участь Жмеринської громади у конкурсі «Безпечні стійкі громади двадцять шостого року» за напрямком «Турбота» з проектом відновлення захисників і захисниць України через систему реабілітаційної допомоги у Жмеринській громаді. Цей проект передбачає придбання е, обладнання для проходження реабілітації, в тому числі військових. І загальний бюджет проекту складає мільйон мільйон вісімсот шістнадцять і п'ять тисяч гривень. Пропонується у разі перемоги у конкурсі співфінансування виділити у розмірі один мільйон гривень з місцевого бюджету, залучених коштів буде вісімсот тисяч і залишок шістнадцять і п'ять це пропонує партнер, лікарня свої кошти. Прошу підтримати цей проект
То це на базі районної лікарні?
Так.
районної.
Ми вже два проекти подали, це як в тому році дві військові частини.
Це вже
Попробуємо третій.
Прекрасно.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії за основу. Прошу голосувати.
двадцять один за, проти нуль, утрималось нуль.
Приймається. Чи буде запитання, зауваження, доповнення даного проекту рішення? Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії в цілому. Прошу голосувати.
двадцять один за, проти нуль, утримались нуль.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання про надання дозволу на безоплатну передачу комунального майна з балансу комунального підприємства парково-культурно-спортивний комплекс Жмеринської міської ради Вінницької області на баланс комунального закладу Жмеринська дитячо-юнацька спортивна школа Жмеринської міської ради. Ковальська Олена Віталіївна.
Шановні депутати, даним проектом рішення передбачається надання дозволу на безоплатну передачу основних засобів та малоцінних необоротних матеріальних активів з балансу комунального підприємства «Парковий культурно-спортивний комплекс» на баланс комунального закладу Жмеринської дитячо-юнацької спортивної школи. Прошу підтримати.
Що саме?
Передається зал «Олімп» і обладнання, яке в ньому знаходиться.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії за основу. Прошу голосувати.
двадцять один за, проти нуль, утримались нуль.
Приймається. Чи буде запитання, зауваження, доповнення?
Немає.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії в цілому. Прошу голосувати. Міська рада відновила роботу в штатному режимі. Що переходить?
Ще не доповідали.
Микола Володимирович,
О, все чітко.
двадцять один за, проти нуль, утримались нуль.
А, тоже диви, у нас же ж тут є поліція.
рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання про внесення змін до рішення шістдесят п'ятої сесії міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча чотириста вісімдесят дев'ять про затвердження переліку послуг, які надаються через управління Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Жмеринської міської ради Вінницької області в новій редакції. Ковальський Олександр Вікторович.
Доброго дня, шановні присутні депутати. Даний проект рішення спрямований на впорядкування переліку адмінпослуг, усунення дублювання, підвищення зручності для заявників та ефективності роботи адміністраторів ЦНАП. І майбутній перелік буде складати в новій редакції чотириста вісімдесят послуг.
Дякую. Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії за основу.
А де вони? Упаковці?
М?
Послуги. Перелік.
Ні, ну ні, то я нема всіх.
чотириста вісімдесят послуг.
Ні, то немає. Деякі, це те, що він вніс.
Коди є.
Що це точно немає.
Включити.
Ні.
За двадцять один, проти нуль, утримались нуль.
Приймається. Чи буде запитання, зауваження, доповнення даного проекту?
Немає.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії в цілому. Прошу голосувати.
двадцять один за, проти нуль, утримались нуль.
Рішення прийнято. Шановні колеги, порядок денний позачергової сімдесят другої сесії міської ради восьмого скликання розглянуто. Які будуть зауваження, пропозиції щодо порядку ведення сесії?
Олександра Анатолійовича тримає. Все, йде.
Немає. Дозвольте позачергову сімдесят другу сесію міської ради восьмого скликання оголосити закритою.
Іде. Да, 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 да.
України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за увагу. Гарного дня.